Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу таку рубрику відкрити, спробувати почати рахувати наші кошти, як вони витрачаються нашими чиновниками. Рубрика буде називатися «Арифметика війни». Так от, я сьогодні дізнався, Міноборони назвали розмір посадових окладів керівництва державного підприємства «Державний оператор тилу». Є у нас таке, з 1 січня 2024 року зарплатня українця Арсена Жумаділова склала 193 тисячі 800 гривень до оподаткування. Рішення щодо зміни посадового окладу було ухвалене Міністерством оборони України через запуск агенції з 1 грудня. Ми знаємо, що у нас запустили дві агенції, яка буде одна займатися закупівлями продуктів харчування, одежі, забезпечувати закупівлю інших потреб армії. Інша агенція буде займатися закупівлею зброї. Ми знову стикаємось з міфом, що якщо чиновникам почати більше платити, то вони не будуть красти. Моя думка, що у нас інша проблема. У нас державна етика корпоративного управління зі збитим моральним кодом. На прикладі попереднього міністра Резнікова ми побачили, як під час війни розкрадався бюджет Міноборони в 1,7 трильйонів. Зараз безліч кримінальних справ у відношенні працівників Міністерства оборони, Збройних сил, що займались логістикою та тиловим забезпеченням, а також бізнесу, який приймав участь фактично в розкраданні схемах пограбунку, мародерства наших воїнів. Це і Гринкевичі, Тетяна Глиняна, славетні яйця по 17, яка викупила вже 4 готеля в Хорватії. І нас продовжують кормити, що якщо чиновникам підняти зарплатню, то вони перестануть красти. В мене інша думка з цього приводу. Якщо ви повторюєте одну і ту ж помилку і очікуєте отримати інший результат, ви ідіот чи прикидуєтесь? Як та крилата фраза.
Дядя Петя, ты дурак?
От мені здається, що наші чиновники прикидуються дурнями. Підозрюю, що де у кого є і довідка про це. Я хочу просто навести на конкретному прикладу от зарплатню, яка з 1 січня буде отримувати Арсен Жумаділов з його заступниками. До речі, у нього ще буде 3 директора департамента, згідно інформації Міністерства оборони, оклад заступників генерального директора до оподаткування складатимуть: директор з управління закупівель 161 тисяча, Директор з управління поставок також 161 тисяча, і директор з управління ризиками та комплаєнс 135 тисяч. Тобто разом вони будуть отримувати 650 тисяч гривень. Це зарплатня. Звичайно, це без оподаткування, але з урахуванням того, що вони будуть отримувати премії і надбавки, повірте, що вони будуть їх отримувати, тому що у нас досі отримують премії керівники адміністрації Маріуполя, Луганська, Сєвєродонецька. Тобто неіснуючих підрозділів вони отримують зарплатні, премії. Більш того, вони здійснюють державні закупівлі, на них виділяються бюджетні кошти, а точніше кошти платників податків. Марнотратством займаються, продовжують займатися вже другий рік війни. Так от, 650 тисяч, я вам хочу порівняти це з зарплатнею бійців на фронті. Зараз бієць на фронті отримує 100 тисяч гривень, це якщо він постійно знаходиться на нулі. Ви ж розумієте, постійно знаходитись неможливо. Люди максимально, що в місяць можуть знаходитись, це 15 днів, і то це дуже велике навантаження. Зараз в деяких батальйонах, до прикладу, рахується, що бієць має пробути на нулі 9 днів. Тоді йому рахується 100 тисяч. Але це 100 тисяч за сутки, за 24 години. І він має пробути не менше 9 днів за місяць. Тоді йому ці 9 днів зараховуються в 100 тисяч гривень, тобто 3300 гривень за добу або 140 гривень за час. Якщо ж бієць відведен на відпочинок, це десь 5, максимум 15 кілометрів від лінії фронту, туди прилітають і FPV-дрони, і ланцети, і обстрілюються РСЗВ, артилерією, то така радість для бійця – це 30 тисяч гривень або 40 гривень в час. Пан Жумаділов буде отримувати 193 тисячі. З урахуванням того, що в Києві в підприємствах 8-часовий робочий день 22 дні в місяць, його зарплатня в час буде складати 1000 гривень. Бієць на фронті, що знаходиться на нулі, 140 гривень або 40 гривень, коли він відпочиває, а Жумаділов отримує 1000 гривень в захищеному патріотами Києві. У мене просте запитання. Чи морально отримувати під час війни чиновникам більше, ніж отримують бійці на фронті? Мені розповідають, що вони там управляють коштами. Але ми знаємо, як вони управляють цими коштами. Туди треба відбирати морально-етичних людей. Люди, які прийшли не заробляти, а служити державі. Чому я і зробив петицію, щоб рятувати добровольців з лінії фронту, які мають відпочити, ротувати на моральних людей, а державних службовців відправити на нуль, щоб вони відчули, куди вони вкладались 2 роки і як вони забезпечили фронт всім необхідним. Це буде і морально, і справедливо. Ми подивимося, як Жумаділов розпорядиться своєю зарплатньою. Ще ж кажу, морально буде отримувати не більше 100 тисяч, а всі решта відправляти бійцям на фронт. Це буде морально. Хоча про це мала потурбуватись сама держава і обмежити свої зарплати до 100 тисяч. Всі українці обмежують свої потреби, бійці на фронті, ризикуючи своїм життям, отримують 100 тисяч, а чиновники не можуть себе обмежити в своїх забаганках і турбуються про свій благоустрій. Під час війни це аморально. Тому маємо позбавитись таких людей в державних службах. Ще раз кажу, всі державні чиновники мають розділити участь з простим українським народом. Тоді ми піднімемо мотивацію українців захищати країну, а чиновники відчують весь тягар сьогоднішніх українських проблем, усвідомлять потреби бійців на фронті, а ми з вами все ж таки спробуємо змінити моральний код сьогоднішніх державних чиновників. Цікаво буде почути вашу думку, що ви думаєте щодо зарплатні чиновників в тилу, тому що у нас спостерігається зворотній реверс зарплатні чиновників. Чим далі від фронту, тим вище зарплатня. Як завжди, я хочу подякувати вам за вподобайки, за підтримку каналу, за коментарі. Коментуйте, головне, не будьте байдужими, тисніть на владу. Вона має змінити своє моральне обличчя, тому що з таким моральним обличчям і соромно перед закордонними нашими партнерами. Ну і взагалі нам соромно тримати, утримувати таких аморальних невігласів в владі. Слава Україні!